Курси валют на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, п'ятнадцяте жовтня. Середина тижня – час, коли ринок уже визначився з основними трендами, і ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому незначні коливання курсу американського долара сьогодні можуть бути важливим сигналом для вашого гаманця, і як це пов'язано з глобальними економічними звітами, які вийдуть цього тижня. Це як читати між рядками в газеті. Основна новина очевидна, але справжні інсайти завжди заховані глибше. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок, євро – сорок вісім гривень двадцять три копійки, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, польський злотий – одинадцять гривень тридцять копійок і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок один вісімдесят — сорок один дев'яносто гривні. Євро можна придбати за сорок вісім шістдесят п'ять — сорок вісім вісімдесят п'ять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять тридцять до п'ятдесят п'ять сімдесят гривні. Польський злотий одинадцять тридцять — одинадцять сорок п'ять гривні, а молдовський лей дві гривні сорок п'ять, дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до помітного зростання, і на ринку готівки він також підтримує цей тренд, торгуючись на досить високих значеннях. Євро демонструє значне зростання на готівковому ринку, і це може бути наслідком очікувань економічних новин з еврозони. Польський злотий і британський фунт тримаються в помірному діапазоні. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Сьогодні ми бачимо, що попит на долар Америки залишається високим. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви замовляєте додатковий еспресо в середу, щоб дожити до кінця тижня. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.